Росіяни зазнали невдач при спробі прориву біля Бахмута.
А перед переглядом новини підтримайте наш канал. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок та напиши будь-який коментар нашим Збройним силам України. Розвиваємо український контент разом.
Російські окупанти зазнали чергової невдачі, намагаючись здійснити прорив біля Бахмута Донецької області. Про це повідомляє Міністерство оборони України у телеграм-каналі, передає УНН. Окупанти зазнали чергової невдачі, намагаючись здійснити прорив біля Бахмута. Так, їх намагання стали регулярними, вони буквально м'ясом закидують українські позиції, лізуть як зомбі, йдеться у повідомленні. Також російська армія продовжує обстрілювати Донецьку область на трьох напрямках під вогнем, у тому числі Вугледар та Бахмут. Речник Сил оборони на східному напрямку полковник Сергій Череватий повідомляв, що російські окупанти близько 200 разів обстріляли позиції українських військових у районі Бахмута Донецької області. Однак рашисти втратили понад 500 людей убитими та пораненими. За минулу добу російські військові 151 раз обстріляли позиції українських військових. У коментарі Суспільному повідомив речник Східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий. На Сватівщині ЗСУ знищили бронемашину з окупантами. Загинуло 6 ФСБшників. Юрій Федоренко додав, що загалом окупанти весь час намагаються промацувати українську оборону, щоб виявити слабкі місця. Тому бої йдуть не просто щоденно, а цілодобово. Але ситуація повністю контрольована і перевага точно на боці Збройних сил України. Щодо вогневих засобів, противник застосовує все, що може застосовувати, але вони несуть значні втрати не тільки в живій силі, а й в техніці, як в артилерійських засобах, так і в легко- та важкоброньованій техніці. По Кремінній ініціатива теж повністю на боці Збройних сил України, резюмував командир.
Друзі, дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, йдемо до перемоги.